Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає битва P два E games, продовження вашого улюбленого формату. Ви просили, ми даємо. Honeywood проти Carbon. Добрий день, друзі, ми із України, на зв'язку містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо нашу улюблену рубрику, знову ж таки повторюся, битва P два E games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це Carbon. Яку гру обереш саме ти? Приємного перегляду, давайте це вияснимо і поїхали. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Carbon. Carbon дванадцять – криптовалюта для впливу на людей. Ми зосереджуємося на розвитку спільнота, кожна частина а, робить внесок у ціле. Ми прагнемо встановити глобальна, глобальну мережу компаній, організацій та окремих осіб, тобто C дванадцять коштів у спільних екосистемі, яка позитивно та відчутно впливає на реальний світ через дванадцять окремих областей. Carbon дванадцять надає користувачам можливість робити внески в ініціативи, які будувати, які будують, підтримують та відновлюють а, рясне життя для людей навколо світу. Просто використовуючи C дванадцять як метод транзакцій. В додаток Carbon дванадцять забезпечує фінансову свободу для індивідуального користувача через стейкінг. І складні відсотки, дивіденди та винагороди DAO – це кульмінація індивідуальної свободи, фінансового зростання та колективного соціального впливу разом через одну криптовалюту в C дванадцять. Щоб створити надійну мережу з локальним і глобальним охопленням, форум дванадцять Gravity Jack, сторонні партнери, інші криптовалюти веб три, розробники, некомерційні організації DAO тощо розробляють кілька, кілька випадків, кілька випадків використання Carbon дванадцять. Тобто для зміцнення екосистеми, поліпшення а, широкого впровадження криптовалюти та стабілізація токена. А, одна із м, метів – це а, щоб піднятися, щоб підняти все людство через створення вартості в а, символі та подальшої екосистеми. Окей, друзі, не будемо багато говорити, адже проект справді цікавий і ви можете, власне, знайомитись з ним більш детально, подивившись моє відео після перегляду даного відео. А тепер дано ми проаналізуємо далі проект, власне, Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P два P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети, і вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри, мені це точно. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так, всього ж декілька хвилин гри ви можете добряче, добряче заробити. Як можна це зробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. І, ну, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши свій монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. Цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної і даної гри. Порівняння Honeywood та Carbon. Carbon – це гра жанру P два P Earn, котра є, власне, непоганою, але й однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме Можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розмовних навичок та інші аспекти. В підсумку скажу лише те, що після порівняння двох проєктів перемогу отримає ну явно, що Honeywood. Тому вітаємо із даною перемогою, обирайте Honeywood, підписуйтесь на усі соціальні його мережі, адже проект справді хороший, класний та дуже перспективний. І повірте, ви в цьому переконаєтесь. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний. До нових зустрічей. Бувайте!